Як фронт переходив, то ту стріляли, во на дорозі ту, ті кулі з катюші, в нас вікна повибивало, отак якраз перед Слов'янську. Стріляють, б'ють, бомб'ють. Мости порозривало, там до гори каміння несло до села. Ту ми мали поле в самі жнива, як ту прийшов, переходив фронт. Ту ми поле мали з братом, і ту донька з, з, з мамою така, о, вона була з тридцять першого року в той час. То тіло дівчині, а я тоді те саме. Як зачали ли, ли кулі бити, вона втікла з мамою під ту, під ту читальню, під дах. А ми у той бік до церкви, во, там якраз, во. Куля впала, осколок її ту ранив і повидеров груди. І вмерла. Так во, я прийшла, то ще вернула, дивлюся, а вона во лежить і тут так во руками по грудях походи, поводила, а ту во повидирало, во так во. А тоді, як той повз, я знов мама йшла е, е, з донькою, з дівчинкою, і та теж була з тридцять першого року, Марія ще називала, її ранило в живіт. І ще її завезли десь до лікарні, як то в фронт, і вона вмерла.